Раз на два тижні начальник Криворізького відділу поліції Валерій Лютий проводить виїзні прийоми громадян у районних відділеннях. Вчора на черзі був Тернівський район. Та охочих скористатися нагодою цього разу виявилося небагато. Зокрема, одна з мешканок району розповіла, її родині та усьому двору вже протягом одинадцяти років допікає чоловік із сусіднього приватного сектору. Поводить себе асоціально. Зокрема, її чоловікові зламав палець, а сусідці жбурнув каменем у голову. На численні звернення, за словами жінки, правоохоронці не реагували. Після бесіди з начальником кримінальної поліції району з'ясувалося, провадження на звинувачуваного громадянкою вже відкрите. Однак зволікання у ході слідства мають місце не тільки у цьому випадку.
Часть жалоб, к сожалению, и заявлений поступает именно на работу следственных подразделений. На сегодняшний день очень большая нагрузка лежит на следователя. Я назову вам цифру. Сейчас по Криворожскому отделу полиции у нас на каждого следователя нагрузка более, я подчеркиваю, более чем сто пятьдесят материалов на одного провадження. Поэтому, возможно, при такой нагрузке на одного следователя, не скрою, естественно, и страдает качество.
Ще одна громадянка розповіла, після раптової загибелі її громадянського чоловіка у їх колишньому спільному помешканні оселилася його офіційна дружина з повнолітніми дітьми.
Приехала старшая дочь сейчас.
Чего?
Да.
Так.
И меньшая дочь вместе с матерью взломали замок без моего присутствия и вошли в квартиру.
Так.
Они делали обыск, искали документы на квартиру и украли деньги.
Так.
Это происходило с помощью полиции. То есть они вызвали полицию и при полиции вскрывали двери. Свидетели соседи.
Крім того, жінка стверджує, її особисті речі нині у тій квартирі. Забрати їх вона не може, адже на дверях змінили замок. Керівництво поліції на це відповіло, нині закон на стороні офіційної дружини, адже вона та її діти є прямими спадкоємцями квартири, що належала загиблому, а своє право на вхід до помешкання вони засвідчили працівникам патрульної служби, надавши відповідні документи. У цьому випадку, за словами Валерія Лютого, поліція безсила, треба звертатися до суду. Однак в той же час очільник міського правоохоронного відомства зазначив, навіть якщо люди звертаються до поліції з питаннями, що не входять до її компетенції, все одно допоможуть.
Люди должны знать следующее, о том, что любое, любое заявление, которое они находят нужным и нам то ли в устном порядке, то ли письменно заявить, мы его готовы принять и мы его примем. По результатам данного заявления будет в установленные сроки будет проведена проверка. И по итогам проверки они получат вмотивованную відповідь, в которой четко будет указано, что относится к функциям полиции. Но если это, допустим, функции другой службы, как сегодня приходила гражданка, мы полностью от нее принимаем заявление, оно есть, мы его регистрируем, данное заявление, в установленном законом сроке проводим проверку и даем ей аргументированный ответ.
Звернутися безпосередньо до начальника Криворізької поліції можна щоп'ятниці з шістнадцятої до вісімнадцятої години у головному відділі відомства за адресою проспект Поштовий, сімдесят один. Наступний ж виїзний прийом відбудеться за два тижні у відділенні Покровського району.